Guten Morgen, друзі мої. <clears throat> Опа. Ми вже прокинулись. Робимо собі, от чайок собі роблю. Біо пуер. Я став, коротше, дивитись, типу, які бувають різні, типу, чаї, там, типу, пуери різні. Зрозумів, що бувають, типу, шу і шен пуер, типу, саме розпространені два вида. І шу пуер — це які витримуються там, типу, аля декілька місяців, не знаю, як це сказати, типу, искусственно, але, блін, ну не зовсім, конечно, искусственно, він, типу, якось в, у волозі витримується. А є шен пуер. Це пуери, які витримуються там, типу, в землі, в там якихось склянках, вони можуть витримуватись годами. Вчора дивився, там читав, і на одному сайті знайшов, Карл, е, що один пуер, коротше, знайшов, шен пуер, якому там, я не пам'ятаю, скільки йому там років, коротше, е, он коштує майже без трьох євро чотири тисячі євро за кілограм.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Просто подумай про це, Карл, чотири тисячі євро за кілограм чая. Тобто можна просто болванку чая поміняти на машину. Це, коротше, да. Це те, це саме більше здивування за вчора для мене. Чай за чотири тисячі євро. Це дуже-дуже дуже прикольно і цікаво, коротше, прийти до того, що ти такий, м, чай за чотири тисячі євро, два пакети по кілограму, будь ласка, бо я його дуже полюбляю. Ось вам річна зарплата людини. Є! Да, коротше, зараз будемо їхати на ярмарку. Можливо, на одну, мож, можливо, на дві, якщо будемо встигати. Хочу знайти собі е, Джованні или Гавані, я не знаю, як правильно ця чаша називається, в якій заварюють пуер. Коротше, відкрилася ярмарка, яка дуже довго не працювала, е, всю зиму. І ось вона. Е, це перша і наша улюблена ярмарка, на якій ми гуляли. Ого, бля, ебать, сонце лупить тупо в очі. Очень-очень неприємно. А тут еще эти секрет-боксы. Я тут за двадцать или, не помню, пятнадцать, по-моему, евро. Короче, виграв, Влада обрала... Э, ось ця девочка, э, девчоночка.
Дівчинка.
Э, обрала, короче, этот э, бокс, а в нем амазоновский, а в нем оказался нож. Какой-то охотничий крутий, який ми потім продали за, я не пам'ятаю, там сто двадцать чи там сто тридцять, я не пам'ятаю, короче, євро на э, eBay. І плюс ще там всякі другі штучки були, які ми, типу, у себе вдома залишили як пам'ять. І ще один маленький такий нож був, теж прикольний. Його ми теж залишили. Так, Нікітка вже приєднався до нас. Ну, майже приєднався. А казав, що він теж подумав про цю ярмарку і на цю вже пішов. Хоча ми думали про іншу ярмарку, але він, типу, зробив многоходовочку. Бо він умна людина. І предположив, що ця ярмарка теж відкрита, бо погода добра. І прийшов на цю ярмарку. Йоу. Чекаємо Нікітікса на вході в ярмарку. Сподіваюся, він буде швиденько. Я не буду затримуватись на дуже довго. Що того не видно поки. Ох, що тут Нікітікс.
Disgusting.
Да.
Да.
Але ці, ці мила мені, мені не зайшли.
А мне прикольно. Чисто мыло в виде вагины.
Да, мені теж сподобалось.
Ну, прикольно, що именно настоящая вагина. Не просто вона там, типу, щось собі уявила, як виглядає вагіна, і зробила.
Да, да, тому що якби просто
А саме, типу, зробила слепок своєї піпіськи і зробила мило з нього.
віднесись до цього як до досвіду, типа.
Вот это норм тема.
Oh my.
Вот это по- по-європейськи вже. Відвлекся на секунду, е, загубив наших друзів. Nice постер. Ага, а ось і ви, бо я вас загубив вже на, на хвилиночку. Опа, українська кухня.
Так називається. Ну, не факт, що українська.
А...
А, ну, хоча похоже на кримську якусь.
Ну, хоча да, більше на кримську. А, десь там далі має продаватись посуд. Але прикольно, що тут, коротше, на цій ярмарці е, нема такого, що типу, за, ком, за кимось закріплено конкретне місце, то всі місця там коштують, я не пам'ятаю, наприклад, там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят євро на е, день. І той, хто типу, раніше встав, того і тапки, як то кажуть, і людина може прийти і сьогодні бути ось тут, от в кінці ярмарки, а наступного неділю може прийти пораньше і бути в самому початку ярмарки там, і так далі. Тобто вони всі, е, эти люди циркулюють тут вокруг этой ярмарки, то тут, то там. І це дуже прикольно, ну, як, як, такий, начебто, інтерактив. Е, приходиш інколи, шукаєш там е, конкретний магазин, конкретного там хлопця або дівчину хочеш придбати, а хочеться пройти типу всю ярмарку, бо його тут немає взагалі. І я от уже дійшов до туди, де має бути посуд, але, на жаль, його тут немає. Ось, ось цей, ось ця вся площадка, вона, коротше, під е, кераміку, але вона пуста. Походу, не до конца вот відкрилась ярмарка, и вот у нас есть только вот какие-то безделухи. Так, а тут ми ще не були, до речі. Как вам ось це произведение искусства за чотириста шістдесят п'ять євро? Або дзеркало за триста тридцять п'ять. Так, э, непонятно. В чем э, особенности э, этих всех штук? Виглядає негарно. Как вам э, шкафчик за шістсот сорок п'ять? Бля, не розумію цінообразування, що це таке? Ну, вони ж реально, типу, прям фу нахуй. До наступної барахолки. Вона виглядає ось приблизно ось так.
А, виглядає трошки інакше, ніж та, а, яка нас цікавить, але да, все одне є на що подивитися. Але тут, я сподіваюся, буде більше посуду.
Ну давай. Коротше, тільки що стався дуже смішний випадок, тому що ми йшли, е, і виходить, на тебе звернули увагу два, два чоловіка, і вони були росіянами, і вони, типу, так голосно це сказали вслід тобі, типу, такі блогери. А я повертаюсь до них і кажу такий: росіяни, і піду далі.
А ще, а ще перед ними йшов якийсь інший такий чувак, він був в капюшоні, такий весь закритий і такий. Отак, типу, подивився на твою камеру і цей.
Да, бо, бо, нім, бо німці не люблять, коли їх знімають.
Да, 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 німці можуть попросити тебе, тебе видалити, те, що
Це...
Так, так.
якщо вони потрапили на.
Я теж не можу, коли я не бачу.
Да, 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 я просто дивлюся, що в мене з прическою.
Ми сьогодні на барахолці.
Все, передаємо слово Артуру далі.
Ага. Так, опа, ще один посуд бачу. Звертаємо. Що у нас тут мається? Ні, на Джованні, на жаль, не схоже. Ну, тут теж. Але нога прикольна. Ех, здорово. Здається, що ярмарка вже закінчується, а посуд ми поки так і не знайшли. Пошуки, е, вони не увінчались успіхом. На жаль, я знайшов е, те, що шукав, але він вже був з тріщиною такою невеличкою, і я ще, типу, ну, коротше, не захотів його брати, бо вдруг он у мене потім розвалиться через там пару днів, не хотів. І ще один побачив такий теж плюс-мінус окей, але він мені по стилю не сподобався, і він був, ну, коротше, по, по об'єму теж там не, не сильно підходив. За допомогою уксусу.
Соди з уксусом.
А, прикол.
Ти, типу, береш, е, береш, типу, уксус, насипаєш соду, чаш, ложкою цією, типу, алюмінієвою, кидаєш її, типу, в цю жижу, і вона розплавляється отак.
Там де магнітки є. Короче, блядь, только що, знаєш, що сталося? Захотел попить чаек, попросил у Влада шопер. Взял шопер. А чайка, блядь, там не оказалось. І термоса теж, як ви розумієте. Коротше, я не знаю, де термос дівся. От тільки що був, а тепер вже нема. І ми зараз повертаємося в кав'ярню, звідки ми пішли, і сподіваємося на те, що там буде а, термос. Або придеться купувати вже два термоса. Один для Влади, інший для... Для мене. Блін, коротше, сподіваюся, що он реально не, ніхто його не подмутил, бо він, типу, супер крутой. Блін, не знаю, сука, пиздец, мне уже грустно становится. Если его там не будет, я вообще, ну, короче, мне захочется поплакать чуть-чуть, конечно же. Але окей, блядь. Так, наша походка увінчалася успіхом, бо я знайшов свій ті е, термос. Фух.
А тепер спочатку на відео.
Все своє, все домашнє. Теплица і дача. Ой. Раз, два, три, город.
Раз, два, три, бабуся.
Город і бабуся.
Пішли, давай. Раз, два, три, урожай.
Раз, два, три, огірочки.
Кто?
Огірочки урожай. Раз, два, три, консервація.
Раз, два, три, консервація.
О, yes!
Хорош.
Раз.
Пластинки по типой.
Да. Раз, два, три, пісня.
Раз, два, три, техно.
Ой, пісня і техно.
Так, так цікаво
Пісня и техно.
Раз, да.
стались.
А, давай. Раз, два, три.
Раз, два, три, рейв.
Саша Злых.
<laughs> Саша злий.
Ні, ми вже на Малахові прийшли, але вони ще не.
Так, хорошо, да что?
Рейв.
Рейв.
И...
Саша Злых, окей.
Да. Раз, два, три, вечеринка.
Раз, два, три, наркотики.
Блин, точно, вечеринка и наркотики. О!
Раз, два, три, кокаин.
Два, три, кокаин. Класс.
Можу вас запросити. Звісно, якщо ви зможете виїхати з України через шлях.
Бон аппетит.
Дякую.
Ммм.
А я ну,
Венда е, супер молодець, і як завжди мене вже е, обігнала і зробила вже зарядку. А я е, поки заварив собі чай, е, відповів е, на ранкові питання клієнтів, то я тільки-тільки зараз її починаю робити. Ой. Надо по декілька проєктів кое-що доробити. Е, а потім, коротше, треба ще там дозамовити все, що я хотів замовити з там AliExpress, чи де я там хотів це пошукати. Хочу собі заказати чашку для заварювання чаю, як я вже казав. Бо я таки не знайшов її на ярмарці вчора і так і не замовив її в інтернеті вчора. І, коротше, да, думаю, було б прикольно в якийсь момент замовити собі е, срібний посуд. Але да, хз, ну, коротше, треба ж спочатку е, розібратися, наскільки мені взагалі подобаються пити чаї, наскільки взагалі вони там відрізняються один від одного, а потім вже е, можна і вкладатись в посуду, я вважаю. Бо поки ти аматор і нічого не розбираєшся, одразу купувати собі якийсь срібний посуд — це м, трошки занадто. Що ми зараз робимо? Зараз йдемо робити е, прописку собі. Бо тут в Німеччині не можна не прописуватися, це закон зобов'язує. Ось ми чекали нашу чергу і тепер йдемо. А я вам зараз покажу цвіточки, які розпустилися. Я вам пару днів тому назад показував, як воно все було, е, типу, в этих квіточках, а тепер смотрите, як воно все розпустилось. І ти вода квіточка. Ось ми і отримали тільки що прописку. Тепер ми е, не безхатько. Тепер у нас є конкретна адреса, по которой нас можна прийти і оштрафувати за, не знаю, за те, що ми недостаточно німці, наприклад. За те, що дуже багато кисню вдохнув, або вбив, я не знаю, бджолку, або сломав ветку. Ну, коротше, тут багато є цікавих законів, за які може, вас можна штрафувати. Наприклад, якщо ви трусите коврик з вікна, тисяча двісті коштує.
А пописать в парке, по-моему, восемьсот. Хотя в лесу, кстати, дороже. Непонятно почему. А ще, до речі, е, коротше, замовив собі на камеру додаткові батареї, але, коротше, мені здається, що я не батареї замовив, а замовив саме чехол для них, в которых можна заряджати батарею. За майже шістсот сімдесят євро, чи скільки воно там коштувало, за сімдесят карл євро. Але якщо так, то я думаю, я зроблю refund. Просто я попрошу мені кошти повернути та відправлю. Ну, походу, придеться заплатити таки за посилку. Але окей.